25 рік. От ще випадково знайшов матку, теж старушка. Сім'я має зараз 20 рамок обсиджена, тріщить. Робимо від неї дойку, але тут вона на 145 рамках. Тому беремо 145 рамки від неї, додаємо магазин і най працює. Отак, маємо сім'ю, теж 20 рамок. Знайшли тут матку. І що ми робимо? Ми маємо збоку таку слабеньку сім'ю. Ну, це тут, я рахую, це слабачок. Для цього ми робимо ось тако. Ставимо їм пустий магазин і беремо ці рамки прямо з бджолою. Отак, як є, прямо з бджолою. Даємо сюди. Даємо сюди. Ну, треба подивитися так, щоб знизу лишити їм трошки корму. Ну, подивимося. Кормові лишаємо. Беремо, забираємо розплідні. Хлопців забираємо додому. А цей розплодик ми даємо сюди. Так, як є. Так, складаємо. Нічого не видумуємо. Ось так, як ми бачите, з одної сім'ї в другу. Чотири. Тут кормова. Кормову ми їм лишаємо. Матушка у нас є. Де вона є? Десь була. Зараз покажу ще раз її. От ми бачимо, матушку ходить. Ми її лишаємо тут. Ще стрясемо трошки бджоли. Отак ми робимо вирівнювання сімей. Все, ми вирівнюємо сім'ї. Це в нас поїде на другий точок. Все, сюди додаємо суш вощину, і ми маємо 20 рамок. Її трошки ослабили, але маємо тих самих 20 рамок бджоли. Все, тут ми доклали, і тепер тут так само докладаємо рамок. Все, ми їм доклали рамок, ми вже маємо тут корпус і магазин. Отака сім'я вже далі буде працювати.